Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати такий спосіб, як класно відполірувати фари. Ось такою пастою Turbo ка два. О, ну я вже, правда, вже був полірував на відео, але щось в мене заглючило, заглючив телефон і відео пропало, тому що вже трошки фара вже відполірована, але я вам зараз покажу цей спосіб, як класно полірує оця, оця паста. Що нам далі потрібно? Потрібно нам дві ганчірки. Однеї треба нанести, другою буде витерти. О, так що будемо пробувати наносити. Пробуємо, наносимо пасту. Так. І тепер по кругу такими рухами втираємо цю пасту в фару. Ось так, як бачимо. Ось так втираємо, щоб вона такий колір набрала, такий, от як бачимо, мутненький. О, я вже там другу фару вже наніс. О, поки буде тут стигнути, ну, тридцять-шістдесят секунд мусить застигати. Ось так. Ось тут я вже наніс теж. Будемо зараз пробувати витирати. Витираємо так само круговими рухами. З такими круговими рухами витираємо. Так. Як бачимо, я надіюся, камера передає той ефект. На жаль, не міг показати через те, що в мене відео минуле пропало. Я так класно, ця фара була така вже вигорівша на сонці, а після тієї пасти, як бачимо, робиться як новенька. На жаль, вже не можу показати, яка була фара. Роблю по-новому. Ось так. Нагадаю, цю пасту можна придбати в магазині навіть Аврорі продається. От бачимо, яка фара, як новенька получається. У магазині Аврора можна придбати, або в будь-якому автомагазині така паста продається. Вартість її сто гривень. О, я раніше, е, я ще раніше, є минуле відео, я полірував содою і лимоном. Теж непоганий результат. Ну, але ця паста набагато краще. От як бачимо, як бачимо, як класно витирає, наполіровує, витирає.
Так, витираємо і, і дивимось на результат. Так. Ну і як бачимо, який результат. Як новенькі фари зробилися. Так що я вам, дорогі підписники, рекомендую цю пасту. Ще раз зараз покажу. Ну, вже трошки в мене вона, бачите, вже використана. Turbo К два. Ось така паста. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.